Ароматну здобу та булочки, хліб та батони, торти, тістечка та печиво виготовляють на Ніжинському хлібозаводі з натуральних складових та за кращою рецептурою. Загалом за день товариство «Ніжин хліб» випікає по 50 одиниць продукції. Це 5 десятків найменувань хлібобулочних виробів, а з кондитерськими усіх 120 видів. Лише за день хлібозавод використовує в середньому 15 тонн борошна. А в період активних бойових дій хлібозавод у прямому сенсі рятував жителів Ніжинської громади від голоду. Привітати трударів, які сьогодні міцно тримають продовольчий фронт, на підприємство завітав очільник Ніжина Олександр Кодола.
Сьогодні хочу подякувати всім вам, колективу нашого Ніжинського хлібзаводу, керівництву, пану В'ячеславу, кожному хліборобу, кожному працівнику за вашу роботу. Ми з вами пережили дуже складні часи, коли дуже складно було в кінці лютого і в березні проводити, скажімо так, і працювати на своєму робочому місці, але незважаючи на реальні бойові дії навколо нашого міста, ви продовжували працювати, випікали хліб і забезпечили хлібобулочними виробами все населення і нашого міста, і нашого району. Тому я сьогодні заїхав щиро вам подякувати за вашу працю. Ми її дуже цінуємо і завжди можете розраховувати на нашу підтримку, на підтримку керівництва міста.
Слова привітань та подяк за сумлінну працю і вагомий внесок у розвиток харчової промисловості очільник Ніжина доповнив ще й грамотами кращим працівникам Ніжинського хлібозаводу. Адже саме завдяки їх злагодженій і сміливій роботі у цей складний для країни час населення має змогу споживати такі важливі продукти харчування. Саме зараз підприємства харчової промисловості роблять надважливий внесок у зміцнення економічного фронту нашої держави, наголосив очільник Ніжина.